Ігор ЧЕРНЄВ, народний депутат України і заступник голови Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ось ці заклики адресовані до західних країн. Наскільки, скажімо, дискусія в кожній з них перебуває в активній фазі, чи це виглядає як доконане рішення з боку окремих держав, які точно не дозволять? Чи все ж таки це може мати якусь свою дальшу історію, коли, наприклад, спочатку дозволяє Швеція, Польща, інші країни, потім західні держави дивляться на те, як це буде втілюватися в життя, і потім вже приймають своє рішення? Чи це так працює?
Ви знаєте, процес пішов, і це головне, тому що ми бачимо зараз, як одна з одні європейські поки що країни, але висловлюють свою позицію щодо надання нам дозволу використовувати їхню зброю по цілям на території Російської Федерації. Наш запит був перш за все націлений, направлений на Сполучені Штати, на американську адміністрацію, і ми 2 тижні тому були в Вашингтоні якраз таки з цим запитом, отримали, в принципі, підтримку в Конгресі Сполучених Штатів, в обох палатах, від обох партій, які надіслали лист за підписами декількох, півтора десятки конгресменів, знову ж таки, і демократів, і республіканців, на Пентагон щодо цього запиту надати нам дозвіл використовувати американську зброю проти легітимних цілей на території Російської Федерації. Поки що від Сполучених Штатів ми не отримали якоїсь конкретної відповіді, але це запустило процес, і ми ось підкріпили цей процес на парламентській асамблеї НАТО 2 дні тому. За нашу ініціативу було включено до фінального документу пункт щодо цього дозволу, і була така, знаєте, дискусія, наприклад, делегація Італії висловилася проти цього і не голосувала, як і не голосувала Угорщина, але абсолютна більшість підтримала нас, дехто публічно, та сама Швеція, Польща, Нідерланди, Франція, вони, делегації цих стран, цих країн висловилися публічно за таку ініціативу. Ну і, в принципі, нам вдалося це проголосувати в фінальному документі, фінальній декларації щодо України на парламентській асамблеї, що дає, в свою чергу, таку, знаєте, основу для дискусій чи для тиску в національних парламентах і на національні уряди щодо такого рішення. Я бачу, що багато європейських країн вже висловилося. Сподіваюся, що це призведе і до рішення, чи підштовхне рішення і Сполучених Штатів надати нам такий дозвіл.
Є позиція ще, крім тих країн, які однозначно підтримують, є ще позиція така, як у Німеччини. Вона дуже оптічна, і у мене питання, чи взагалі може бути таке, що дозвіл буде, але про нього не оголошуватимуть. І буде так дипломатично, що сказано, що, звичайно, Україна має право захищатися всіма доступними методами.
Ви знаєте, нам головний результат, а не той процес, як він буде оголошений. І ми це говорили в Сполучених Штатах. Хочете, кажіть це публічно. Не хочете, дайте непублічний нам дозвіл через різні канали. У нас багато каналів. І це запит, перш за все, не від депутатів. Це запит від військових наших, які просили нас допомогти в рішенні цієї проблеми. І якщо по військових каналах наші військові отримують такий дозвіл, цього буде абсолютно достатньо, не потрібно це проголошувати в New York Times, CNN або BBC. Тому абсолютно можливо і такий варіант розвитку подій.
Щодо перспективи членства України в НАТО, ми теж про це згадували вище, про те, що, ну, скажімо, під час саміту питання може підійматися, я маю на увазі саміт НАТО, очевидно, ну, бо про це йдеться. Та Оля Стефанішина, віце-прем'єрка, так само говорила, що наразі триває діалог щодо так званої дорожньої мапи. Спираючись на це, чи можемо ми мати більш конкретну перспективу про те, коли, який етап буде втілений в життя? Ну і чого чекати властиво від поточного саміту конкретно в питанні членства України?
Ви знаєте, ми коли говоримо з нашими партнерами, перше, ми говоримо про те, що це рішення цього саміту мають бути точно, мають відрізнятися чи наступними кроками бути по відношенню від рішень саміту у Вільнюсі. По-друге, ми маємо мати конкретні практичні кроки щодо нашої інтеграції в альянс. І це може бути ось ця мапа по взаємосумісності, це може бути місія НАТО в Україні, це можуть бути інші кроки по інтероперабельності з альянсом, тобто інтеграції в альянс де-факто, задля того, щоб коли наступить той момент, коли відкриється вікно можливості, коли з'явиться політична воля, а це, я думаю, що має відбутися одразу після закінчення війни, ми стали членами НАТО без проволочок одразу, як сказав Столтенберг, immediately, тобто
Негайно.
негайно, да, правильно, <laughs> негайно після, коли дозволять ці умови. Ось я сподіваюся, що як мінімум ось ці два пункти щодо мапи інтерсумісності, взаємосумісності та місії НАТО, вони будуть на Вашингтонському саміті, але ми знову ж таки не знімаємо з порядку денному запрошення для України.
Крім ось таких рішень стратегічних, чи будуть рішення на такому саміті тактичні, як то надання Україні певної іншої зброї, можливо, чи це справа зустрічі у форматі Рамштайна, а не такого саміту?
Там буде ще зустріч на рівні Рада України НАТО. Я думаю, що в рамках цієї зустрічі буде також ще заява по результатам цієї зустрічі. І сподіваюся, що там будуть практичні кроки, особливо щодо посилення нашого системи ППО, тому що ми наголошуємо, що зараз однією з критичних, найкритичніших проблем є недостатня кількість систем ППО, особливо систем «Петріот», ті самі 7, мінімум 7 штук, які нам потрібні для того, щоб прикрити нашу критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, наші великі міста, в тому числі і в першу чергу Харків, який зараз кожного дня обстрілюється Російською Федерацією. Сподіваюся, що це також буде однією з пунктів рішень на цьому саміті.
Ну, до речі, питання обговорення, чи це є добре місце і час для дискусії щодо надання чергових пакетів озброєння, чи тут ефективніше комунікувати з кожною країною окремо, так як ми зараз, до речі, бачили візити на рівні президента спершу до Іспанії, потім була Бельгія, там були конкретні рішення. Наступного тижня, наскільки я розумію, це теж буде Франція.
Я думаю, що в Вашингтоні, ну, все вказує на те, що час іде, ми все ще не підписали угоду про гарантії безпеки з Сполученими Штатами, і через те, що саміт буде саме в Вашингтоні, можливо, одним з пунктів зустрічі там буде двостороння угода з Сполученими Штатами щодо надання нам гарантій безпеки. Я сподіваюся, що все ж таки це станеться раніше, але все вказує на те, що час іде, ми поки що не підписали. Знову ж таки, не з нашої вини, ми чекаємо від відповіді від Сполучених Штатів. Можливо, ось в цьому питанні якраз таки ми просунемося саме на саміті в Вашингтоні в липні цього року.
Пане ЧЕРНЄВ, спасибі вам. Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку.